Наші мами не звикли ходити по закладах. Не пам'ятаю, коли ми востаннє разом десь були. Для моєї і чоловікової мами кава і випічка – це завжди щось було домашнє, а не похід у місто. Але світ змінюється. І ми хочемо, щоб серед цих змін було місце на такі спільні посиденьки з найріднішими. Тому зробили для бабусь таке собі маленьке свято. Ми разом сміялися, згадували минуле і смакували добру випічку з кавусею, імбирним чайком та фірмовими напоями. А діти тим часом забавлялись у дитячому куточку, грали на фортепіано і читали книги. А я ловила себе на думці, що кримська перепічка – це якраз ідеальне місце для таких сімейних зустрічей. Дітям тут раді, завжди свіжа випічка з натуральних складників, з мільйонами різних начинок, і солодких, і солених. Є традиційна кримсько-татарська випічка, різного плану пиріжки, булки, слойки, круасани, кіші, пироги, десерти, а також торти на будь-який привід. До слова, можна замовити на вашу подію з абсолютно різним оформленням. Ми ласували оксамитовим сезоном, ну це відпад, люди. Ніжний крем, виготовлений на вершковому сирі, з додаванням ванілі та солоної карамелі зі свіжою малиною і политий глазур'ю на білому шоколаді. Такий собі маленький куточок Криму у Львові, де все печуть з любов'ю. Ще ціни приємно дивують. Ми були не вперше і не востаннє. І ви забігайте, адже кримська перепічка має кілька локацій у місті. Ми були на Садовій 2Е, куди зручно добратись, а ще й на вулиці Зеленій, Стрийській та проспекті Червоної Калини. І цьогоріч їм виповнюється вже 10 років. А якщо забігти не вийде, доставлять навіть поштою.